В сесійній залі сьогодні зібралися ті, завдяки яким місто чисте та охайним, від роботи яких комунальне господарство працює злагоджено та без збою. Вітання з професійним святом та подяку за працю вони отримували від міського голови.
Ми сьогодні зібрали тих, хто щодня робить роботу. Роботу, яка десь невдячна, десь неоцінена, десь незрозуміла. Але в результаті всім, яка подобається всім, тому що наше місто має обличчя. Має своє охайне, доглянуте, ну, десь навіть уже європейське обличчя, тому що це точка зору людей, які сюди приїжджають, які на паритеті, на порівнянні з власним місцем проживання можуть сказати, що ми досягли певного цивілізованого успіху. І це ми досягли, завдячуючи вашим рукам, вашій праці, ваші щоденні, такі буденні, десь може незручні, але надзвичайно відповідальні і потрібні людям роботи.
В цей день працівники комунальної сфери отримали з рук міського голови почесні грамоти, квіти та подарунки. Під бурхливі оплески присутніх, щирими та теплими настановами Петра Бровка місто віншувало сьогодні працівників комунальних підприємств «Теплоенергетика», «Скорботи», «Житлово-комунгоспу», «Водоканалу», комбінату комунальних підприємств та «Фінансиста».